Друзі, привіт! Вітаю вас на YouTube каналі Світлофор точка ю а. Ми з вами продовжуємо сьогодні рубрику «Розгляд екзаменаційних запитань». У нас третя частина із теми «Основи безпечного водіння». Наголошую, що це саме ті офіційно затверджені тести головним сервісним центром, які зустрінуться вам при складанні іспиту на посвідчення водія. Тому я надіюся, що мої детальні пояснення по даних запитаннях дадуть вам можливість підготуватися якомога якісніше і скласти іспит з першого разу. Принаймні я цього усім вам бажаю. Перед тим, як приступати, також хотів би вам подякувати, що підтримуєте активно канал і відео своїми вподобайками і коментарями. І особлива подяка це тим, хто підтримує розвиток каналу своїми донатами. Наголошую, що в якості подяки за ваші донати, за вашу підтримку на каналі є рівні спонсорства, які дають вам можливість отримати доступ до більшої кількості відео. Зараз ви знаєте, що отримати доступ до повністю всіх тем і правила дорожнього руху, і додаткові тести, які зустрінуться на посвідчення водія в сервісному центрі. Там у нас є серед додаткових європротокол, основи безпечного водіння, медицина, ось етика та культура водіння. Тобто всі ці теми, включаючи правила дорожнього руху, будуть доступні для рівня спонсорства «Водій професіонал». Тому всі, хто хочете максимально якісно підготуватися, я би вам рекомендував саме цей рівень «Водій професіонал». Ну а тепер ми з вами приступаємо до розгляду цієї частини. Отже, соте у нас запитання. Водій вантажного автомобіля, не враховуючи дорожньої обстановки, почав рух. Які наші дії? Отже, тут у нас правильний варіант відповіді під номером три. Зменшити швидкість або зупинитися. Тобто ми розуміємо, що хоча тут у нас була перевага в русі, але вже щоб уникнути аварійної ситуації, залишається нам зробити тільки такі дії. Наступне, сто перше. Чи потрібно в даному випадку зменшити швидкість або зупинятися, якщо ви рухаєтеся прямо по головній дорозі? Знову ж таки, навіть якщо ви рухаєтеся по головній дорозі, але, на жаль, на дорозі також буває дуже багато і порушників. В першу чергу також не забувайте і про власну безпеку. Тобто навіть якщо ми на головній, зменшуємо швидкість, гальмуємо, щоб уникнути аварійної ситуації. Тому в сто першому запитанні перший варіант відповіді, що так, ми повинні зменшити швидкість і зупинитися. сто друге запитання. Під час руху водію транспортного засобу дозволяється використовувати свій смартфон для використання навігації. Ми вже в попередніх темах розглядали, що користуватися смартфонами, засобами зв'язку, тримаючи у руці, під час руху забороняється. Це, як виключення з правил, дозволено тільки для оперативників, які е, здійснюють службове якесь завдання, так? Тобто їдуть з включеними проблисковими маячками. Тому в сто другому запитанні другий варіант відповіді правильний, що можна використовувати, тільки закріпивши на приладовій панелі, так, тобто не тримаючи у руці.
Наступне, сто третє запитання. Водій транспортного засобу для здійснення посадки і висадки пасажирів повинен. Тут у нас правильним варіантом відповіді буде третій, тобто перших два у нас влаштовують. Отже, користуватися краєм проїзної частини, мається на увазі, не з боку суміжної смуги. Суміжна смуга – це зі сторони проїзної частини, там, де у нас їздять автомобілі. А ми можемо з правого боку, зі сторони тротуару, узбіччя, тобто таким чином користуватися краєм проїзної частини. Ну і друге – це переконатися в безпеці пасажирів перед виходом з транспортного засобу. Звичайно, що тільки з вашого дозволу, тому що тільки у вас, як у водія, є бокові дзеркала, в яких ви можете переконатися в безпеці. Наступне сто четверте. Чи правильно в даному випадку водій транспортного засобу закріпив пасок безпеки? Тут ми бачимо, що пасок перекручений, так, тому правильний варіант відповіді – ні, пасок закріплений неправильно. сто п'яте. У наведеній ситуації ви, наближаючись до перехрестя, повинні. Тут ми бачимо, що на самому перехресті завершує рух велосипедист, тому в сто п'ятому третій варіант відповіді правильний, що пригальмувати та дати можливість велосипедисту безпечно закінчити перетин перехрестя. Так? Наступне, сто шосте. Чи може пасок безпеки ефективно спрацювати, захистити лежачого пасажира? В сто шостому у нас другий варіант відповіді правильний, що, на жаль, не може настільки ефективно, тобто повинно бути положення сидячи. сто сьоме запитання. Якщо під час тривалої подорожі виникла необхідність замінити водія, необхідно налаштувати в тому числі. Отже, я вам вже в попередніх е, тестах, темах розповідав, яка послідовність, е, коли відбувається е, посадка за кермо після іншого водія, що потрібно налаштувати. Тому в сто сьомому запитанні перше запитання правильно, що потрібно відрегулювати сидіння та дзеркала. Отже, в першу чергу ми регулюємо сидіння, потім кермо, рульову колонку, бокові дзеркала і аж тоді пристебаємося паском безпеки. сто восьме. Як має діяти водій транспортного засобу у разі сонячного засліплення? Перший варіант відповіді правильний, що така ж сама ситуація, як і в всіх випадках при засліпленні. Вмикаємо аварійку і, не змінюючи смуги руху, зменшуємо швидкість і зупиняємося. Чому бажано спочатку вмикати аварійку? Тому що якщо ви почнете різко гальмувати, ті, хто позаду, можуть не встигнути зреагувати і е, в'їдуть вам взад, створюючи Д Т П. А коли ви включаєте аварійку, ті, хто позаду, розпочинають швидше гальмувати, ніж ви. І таким чином уникається аварійність ситуації. Наступне, сто дев'яте. У разі аварії цей водій буде захищений паском безпеки. Тут ми бачимо, що він неправильно пристебнувся, оскільки пасок він пропустив попід руку, тому в сто дев'ятому запитанні другий варіант відповіді, що ні, не буде безпечним.
сто десяте. Чи буде тривала розмова з пасажира з водієм заважати водієві керувати транспортним засобом? Тут ми повинні пригадувати, що якщо ми відволікаємо водія, збільшується час реакції водія, і він не зможе так швидко відреагувати на зміну якоїсь дорожньої ситуації. Тому в сто десятому запитанні так буде заважати водієві керувати транспортним засобом. сто одинадцяте. Наближаючись до перехрестя, де світлофор працює в режимі миготіння жовтого сигналу, водій легкового автомобіля повинен. Отже, ми пам'ятаємо, що вімкнення жовтого сигналу світлофора – це є, е, привернення уваги і попередження, що дане перехрестя є нерегульованим і нам потрібно бути особливо обережними. Тому в сто одинадцятому запитанні зменшуємо швидкість та бути готовим до повної зупинки. Тобто перший варіант відповіді правильний. Пам'ятаємо, що при жовтому мигаючому можна проїжджати, але потрібно проаналізувати і переконатися в безпеці. Наступне сто дванадцяте. Гальмівний шлях змінюється в залежності від. Серед запропонованих варіантів відповідей третій у нас підходить, що і перше, і друге. І швидкість руху впливає на гальмівний шлях, тому що чим більша швидкість, тим більший гальмівний шлях. І друге підходить, тому що чим гірші погодні умови, тим також гальмівний шлях буде збільшуватися. Наступне запитання сто тринадцяте. Витрата палива залежить від. Тут у нас вже четвертий варіант відповіді правильний. Знову ж таки, всі вище три нас влаштовують. І швидкість руху впливає на витрату палива, і вага транспортного засобу, і завантаження транспортного засобу. сто чотирнадцяте. Дотримання безпечної дистанції може допомогти запобігти зіткненню без здійснення будь-яких маневрів. Я вам вже неодноразово наголошував, що коли ви дотримуєтеся безпечної дистанції, ви одразу ж думаєте за двох. І за себе, і за того, хто позаду. Тому що якщо той, хто позаду, висить у вас на хвості, так би мовити, то коли ви дотримуєтеся безпечної дистанції, ви будете плавно гальмувати не різко і дасте можливість тому, що позаду вас, також плавно загальмувати. Тому в сто чотирнадцятому правильний варіант відповіді, що так, дотримання безпечної дистанції допоможе запобігти зіткненню.